Зернята посіяли, і соняхи виросли такі 2 метри чи півтора.
Угу. І ними палили?
І ними палили у лежанці, плиті. Плити не було Але ж не було ні одного.
То там взагалі дерев не, оцих дерев таких чи є взагалі все пустиня кругом, да?
Боже, дядько Льоня приїжджав у отпуск, як в шахті робив. Він приїжджав на місяць до нас в отпуск, ніде деревинки не було. Сину, казали, що щось там де-не-де було, і то німці попалили.
Ого.
Не було.
Це ж навіть не знаєш, як представити, що це дерево ніде не було, да?
Да, от у того сина, ну такої жари не було.
Це як в Криму, напевно, що як пам'ятаю, що йдеш і <laughs> поле кругом, що нічого не дерева, нічого не.
Да. І ось, синочок, тут у нас щось два чи три клинчуки кривих тільки було.
Ну ж. Ого.
І більше нічого не було. І або соломою палили, або соняшниками палили. Або, знаєш що, корова гній був, на гній від корови,
Що собі? Висушували його.
і, да, і солому туди додавали, і такі, як коржі пекли.
А де пекли?
Ліпьошки на сонці, на сонці.
На сонці? А.
Тож казали колись, що лучше, сім дюр в голові чи корж на сонці печений. Це так пасем череду, і так хлопці до нас кажуть.
Угу.
А ми думаємо, то певно, що лучше корж на сонці печений, як сім дюр в голові. Це ж дуже страшно. А потім давай считати, що правда, двоє очей, в носі дві дірки, вже буде чотири, губа п'ять,
І вуха.
шість, сім, та й все правильно.
Да. Ну да.
Да. А ще були такі хлопці, що казали, ліс, полянка, ліс, ліс, це бо на голові, це нам полі, так, ми пасемо корови, і вони кажуть, а ну
Ага, ну. Ага. Загадку відгадайте.
ага, відгадайте, що таке? Ліс, волосся, лоб, полянка, горбик, ніс, ямка, дві молочних фабрики, водопровод, <laughs> слышь, водопровод.
Угу.
Лес, полянка, горбик, ям, дві молочні фабрики, спорчений завод, духовая музика і водопровод.
<laughs>
Бачиш? Це ж комусь треба так придумати, правда, син?
Да.
Бачиш, що нема? Да, лес, полянка, горбик, ямка, дві молочні фабрики, спорчений завод.
Е.
Це ж це пуп, ну, бо там, знаєш, спорчений завод.
А. Угу.
Духовая музика, зад і спереду водопровод.
Ну да. <laughs> Оце да, були.
Бачиш, сину, яке? Да, таке було. Я ще раз кажу, отут, де наша хата,